Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 березня 2025 року. Сьогодні, 13 березня, місяць буде знаходитися в знаці Діва. Йде дуже складний та напружений період спаленого шляху місяця перед повнею та перед місячним затемненням, які відбудуться 14 березня 2025 року. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. І бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Бережіть і відпочивайте, будь ласка. Ефективними будуть тільки поливи рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 14 березня, місяць буде знаходитися в знаці Діва. Причому буде знаходитися весь світовий день до 21 години, а після 21 години перейде в знак Терези. І це вже доба повного місяця та місячного затемнення. Складний, напружений час, ще й магнітні бурі. Будь ласка, бережіть себе. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи рослин до 14 години дня. І це тому, що місяць перейде в знак Терези вже о 21 годині вечора. А це вже буде знак стихії повітря, коли рослини дихають. Тому до 14-ї, будь ласка, поливайте. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І завтра теж несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 13 та 14 березня 2025 року. Це Діва. Тому, будь ласка, не використовуйте при харчуванні макаронні вироби. Ніякі абсолютно. Але дуже корисні будуть каші з гречки, пшона, вівса, молочні продукти, редька, цвітна капуста. Всі доступні овочі та фрукти і ягоди, які у вас є. Будь ласка, з них готуйте будь-які страви. Їжте будь-які горіхи, теж які у вас є. Якщо доступні, їжте й цитрусові фрукти. Дуже корисна вітамінна зелень. І готуйте всі страви на рослинних оліях. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск.
Божого благословення вам всім на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, удачі, щастя, щастя людського, здоров'я міцного, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!